Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Палата представників Конгресу США схвалила три законопроекти, спрямовані на підтримку правоохоронних органів, і це відбулось під час тижня національної поліції. Загалом це ініціативи, проти яких виступають демократи, оскільки ліві лідери засудили спроби республіканської партії применшити значення подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Розгляд трьох законопроєктів, які мають невеликі шанси на проходження в Сенаті, є частиною зусиль республіканців привернути увагу електорату до злочинності, так, як центральної теми під час виборів, так, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Колишній президент США Дональд Трамп також активно використовує тему злочинності, перебільшуючи так цю проблему, говорячи, що у Сполучених Штатах Америки надзвичайно високий рівень злочинності. Спікер Палати представників Джонсон під час прес-конференції підтримав ініціативи. Далі була заява більшості Палати представників наступного характеру. Цього тижня Національної поліції Республіканська партія Палати протистоятиме програмі демократів, спрямованій на боротьбу зі злочинності, шляхом внесення на розгляд семи законопроєктів, які підтримують правоохоронні органи нашої країни та надають їм ресурси, необхідні для забезпечення безпеки наших громад. Водночас конгресмен штату Каліфорнія Тед Льє, заступник голови фракції демократів в Палаті представників, розкритикував лідерів республіканців за ухвалення низки ініціатив, які практично не мають шансів стати законом, стверджуючи, що республіканці більше стурбовані тим, щоб розділити демократів, ніж допомогти правоохоронним органам. На конференції Республіканської партії ми бачимо серію законопроєктів про обмін повідомленнями на різноманітні теми, жоден із яких не буде прийнятий Сенатом США. Мова про законопроекти. Про що сказав Льє. Двоє з трьох законопроєктів викликали широку опозицію серед демократів. Зараз ми коротко проговоримо, про які законопроекти йдеться і як вони підтримувались конгресменами. Отже, перший законопроект номер сімдесят три сорок три має назву «Закон про затримання та депортацію нелегальних іноземців, які нападають на поліцейських». Він передбачає затримання іммігрантів без документів, які нападають на співробітників правоохоронних органів. Знову ж таки, ми тут бачимо пряме посилання саме на іммігрантах, нелегальних іноземцях.
Цю ініціативу підтримали двісті шістдесят п'ять конгресменів, проти виступило сто сорок вісім, не голосувало сімнадцять. Республіканці двісті одинадцять конгресменів підтримало ініціативу, п'ять не голосувало, демократи лише п'ятдесят чотири члени палати підтримали ініціативу, проти було сто сорок вісім і одинадцять не голосували. Тобто ми бачимо, що демократична партія так в більшій мірі не підтримала перший законопроект. Республіканці так майже всі, хто був присутній, ну всі вони проголосували за цю ініціативу. Другий законопроект номер сімдесят п'ять тридцять, закон про злочини округу Колумбія, передбачає зниження статусу неповнолітнього правопорушника в округу Колумбія до того, хто молодше вісімнадцяти років, і не дозволить також цей законопроект міській раді змінити свої закони про покарання. Ініціативу підтримали двісті двадцять п'ять конгресменів, проти сто вісімдесят один, не голосували двадцять чотири. двісті сім республіканців за, десять не голосували, лише вісімнадцять демократів підтримали цей законопроект, сто вісімдесят один були проти, чотирнадцять не голосували. Тобто тут найбільша кількість проти за цю ініціативу з боку демократичної партії. І третій законопроект сімдесят п'ять вісімдесят один, закон про покращення безпеки та здоров'я співробітників правоохоронних органів за допомогою даних. Ця ініціатива вимагатиме від генпрокурора подавати звіт про насильницькі напади на правоохоронців. І в цьому випадку була двопартійна підтримка ініціативи: триста п'ятдесят шість конгресменів за, п'ятдесят п'ять проти, не голосувало дев'ятнадцять, двісті десять республіканців за, сім проти, демократи сто сорок шість за, п'ятдесят п'ять проти, не голосувало дванадцять. І далі були також слова спікера Джонсона, який сказав наступне. Наші правоохоронці бережуть нас, вони ризикують своїми життями для цього, і ми завжди в боргу перед ними. І це жести і законодавчі акти, які ми ухвалили цього тижня, є найменшим, що ми можемо зробити, щоб їх підтримати. Кінець цитати. Наскільки я розумію, ще мають бути ухвалені законодавчі ініціативи у цьому блоці, так, який стосується підтримки правоохоронних органів. Будемо, власне, далі слідкувати за тим, як Палата представників розглядатиме такі ініціативи. Тут варто, знову ж таки, додати, що в контексті прийняття цих ініціатив ми, знову ж таки, бачимо підтекст виборів дві тисячі двадцять четвертого року, так, враховуючи ось цю тему злочинності, так, яка активно обговорюється республіканцями з нападками в бік адміністрації Байдена, що вони не можуть впоратись, так, з високою злочинністю, за думкою там республіканців і, власне, Дональда Трампа. І The Hill вже говорить про те, що ці три законопроекти, вони мають малі шанси, так, щоб пройти до Сенату Сполучених Штатів Америки, але це знову ж таки буде перекидання, так, від однієї політичної партії до іншої, що ось ми, республіканці, ухвалили такий законопроект, а, власне, там, демократична партія не хоче боротися з злочинністю. І це все, знову ж таки, форматується під виборчу кампанію цього року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!